Після березневого референдуму Севастопольське та Кримське відділення Червоного Хреста України майже припинили свою діяльність, розповідає Олександр Коваленко, голова організації міста Героя. Тепер на півострові діє Російський Червоний Хрест. Деяких представників української організації це змусило змінити своє місце проживання. У них і народилася думка не вбивати організацію, а направити свою діяльність на допомогу жертвам анексії.
Сейчас на территории Украины проживает более двадцати тысяч жителей выходцев из Крыма. А поскольку все-таки и я, как представитель Красного Креста, нахожусь в Киеве и достаточно имею опыт большой работы в этом направлении, продолжить работу уже в, в экзиле, продолжить работу на территории Украины э, по оказанию помощи тем севастопольцам, тем крымчанам, которые оказались на сегодняшний день э, как временно перемещенные люди.
шістнадцятого грудня відбулося засідання правління Червоного Хреста України. На ньому ініціативу не тільки не підтримали, а й зовсім поставили хрест на діяльності Кримської та Севастопольської організації у вигнанні.
Было принято решение приостановить деятельность Красного Креста Севастополя и Крыма, приостановить деятельность и вывести из состава правления меня как председателя городской организации, они посчитали, что я уже не председатель, и как члена правления. То есть, в общем-то, на сегодняшний день от Крыма в товаристве Червоного Креста Украины нет ни одного голоса.
В правлінні таке рішення пояснюють тим, що вони, по-перше, поза політикою, добре спілкуються зі своїми колегами з Росії і, зокрема, в Криму, а по-друге, від канонів роботи не відходять і виключень не роблять, навіть у надзвичайних ситуаціях.
Товариство Червоного Хреста, воно працює по територіальному признаку. Тобто на території України, наприклад, люди, які переїхали з Севастополя на материкову частину, от вони проживають, наприклад, у Львові чи, наприклад, у Вінниці. В Вінниці існує Товариство Червоного Хреста, вони попадають прямо під опіку Товариства Червоного Хреста Вінницької обласної організації.
Олег Михайлов, радник президента Червоного Хреста України з правових питань, пояснив, ситуація унікальна, але, на його думку, продовжувати діяльність на материковій Україні кримським відділенням немає сенсу. Олександр Коваленко навпаки ж підкреслює, що зараз їх робота могла б не тільки допомогти тисячам переселенців, але й розвантажити діяльність своїх колег. Анна Айзенберг, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».